Всім привіт! Хто дивиться це на Ютубі, ми прямо зараз на стрімі тільки що додивилися anime Hunter x Hunter, і я абсолютно точно впевнений, що це найулюбленіше і найкрутіше anime, яке я дивився в своєму житті. І я не впевнений, що я колись зможу подивитися щось настільки прекрасне, неймовірне, глибоке і різноманітне, як Hunter x Hunter. Experience, який, мені здається, що якщо от пригадати все, що я дивився в своєму житті, то Hunter зайде в трійку найкращих творів взагалі, які я дивився, анімаційних і не тільки. А, і це прикольно, що багато проблем і не, е, нюансів цього anime, про яке мене попереджало багато глядачів, багато цих нюансів я взагалі відмовився в якийсь момент хавати. Тобто те, що люди казали, що мені буде не подобатися, те, що мені буде не заходити, потім взагалі виявилося не так. І це вперше, напевно, коли я настільки сильно закохався в anime, що я сам потім виправдовував перед людьми, які це критикували, те, що мені в anime сподобалось, а не навпаки. Зазвичай люди, які обожнюють anime, дефають його переді мною е, на стримах, а тут було навпаки, що люди в чаті якісь критики, претензії пред'являли, і я навпаки, типу, намагався заперечувати і сперечатися з ними. І це anime, я, я до сих пір в шоці інколи, що в ста п'ятдесятисерійному anime була одна арка, одна серія з переказом подій, одна серія, там, де Палм ганялися за Гоном, і це був типу напівфілер, і одна серія з Блостером і Калго, яка мені здалася зайвою в тій арці Мурах, але так не всім здалося, і багато людей насправді цю серію все ще рейтять, і в ній можна пошукати е, прикольні моменти і сенси, але я би розділив Хантера на дві великі складові. Взагалі, поки що це anime, от, може колись там вийде продовження і так далі. От, я би розділив anime на дві частини. Перша частина – це дуже класний, пригодницький, е, насичений, е, насичений шонен, в якому помітно, що автор обожнює декілька речей. Автор обожнює складні, заворочені, прикольні абілки. Враховуючи давнину цього anime, я би сказав, що те, як він до цього підходить, абсолютно геніально. Місцями репетативно, але це не є проблемою взагалі. Тобто кожна наступна арка виглядає як черговий турнір, чергове змагання, чергова тренувальна арка, щось в такому стилі. Але він постійно додає якісь нові елементи, які не набридають. І мені здається, що я все ще хочу передивитися деякі з цих серій, бо мені здається, при другому перегляді я нарешті зможу зрозуміти всі нюанси механік, бо, чесно кажучи, багато механік з Острова Жадобності і з політичної арки, там, де були всі приколи з Парістоном, я не всі моменти і не всі прям деталі в моменті зловив, бо чат трішки відволікав, клятий чат відволікає на це. І це перша частина Хантера. Вона дуже класна, вона дуже крута, вона потужна, вона, як на мене, все ще сильніша за всі щонени, які я бачив. Вона сильніша за Клинок, вона сильніша за Наруто, вона сильніша за Бліч, і вона сильніша за першу половину Ван Піса. Для мене. Можливо, там потім в Ван Пісі кажуть, зараз там виходять якісь нереальні серії, я до них ще не дійшов, не можу порівняти.
Друга частина Хантера — Арка Мурах. Арка Мурах — це те, про що мене попереджали приблизно на першому стрімі по Наруто, тому що в чаті був срач, бо треба ж дивитись Хантера, а не Наруто, і всі такі, але ж Арка Мурах. Але прикол полягає в тому, що Арка Мурах — це найсильніше і найпотужніше, що я бачив в цілому в anime ever. Це просто жесть. Там є моменти, коли воно трішки розтягнуто, є моменти, коли воно по вайбу відчувається інакше, але це настільки неймовірна крута арка, там, де тобі додають серйозності, там, де тобі дають, додають безнадійності, там, де тобі додають питання е, того, як види будуть коіснувати один з одним, е, про те, е, що пріоритизують лідери, як це правильно робити, як себе відчувають слуги цих лідерів, і, і що таке взагалі за істота Нетеро, це просто шок. І Нетеро, і Мероем, і Комугі — це просто absolute cinema персонажі. Все, що з ними відбувається, це absolute cinema. Те, як Гон і Кілуа, ну, вся ситуація з ними прокручувалась навколо Неферпіто, це просто absolute cinema. Я би сказав, що єдине, що могло би зробити краще арку Мурах для мене, це дві речі. Перша – це скорочення моменту в підвалі файту Блостера і Калго. Два – це момент з тим, щоб показати Кайто і роль Кайто в житті Гона на початку цього anime. Це було, наскільки мені казали глядачі, і ми передивлялися якісь з цих моментів, що Кайто був присутній в першій версії анімаційній Хантера, але в другій чомусь це прибрали, і це дуже сильно зіпсувало момент потужності розуміння того, чому Гона так розвалило в сценах з Кайто, тобто коли він бився проти Піту, і яку клятву він на себе наклав і так далі. От, і арка Мурах — це те, що, я не знаю, це, це напевно, а, ну, найкращий шматок аніме-контенту, який я бачив, враховуючи Врата Штейна, який я обожнюю, враховуючи Атаку Титанів, яку я обожнюю, е, я не знаю, якщо у нас ще з топових anime, там, ну, Фрірен взагалі, мені здається, сюди не варто відносити, бо Фрірен — це просто класне дуже anime, але, ну, Хантер для мене на абсолютно іншому рівні знаходиться. Кількість персонажів неймовірних, вона просто феноменальна. Чи, наскільки великою проблемою, наскільки великою проблемою я вважаю той факт, що anime обривається просто посередині політичної цієї арки і по факту підводить нас до, я так розумію, як мені в чаті сказали, арки темного континенту. Декілька думок про це. Перша думка. Ем, з одного боку, це сумно, бо ми, типу, всередині anime, і це мало би, типу, зіпсувати враження. З другого боку, я подумав, думаю, проблема багатьох шоненів – це неузгодженість ранніх і пізніх арок anime, і те, що потім ти вже не можеш зрозуміти, це те anime, це не те anime, і як це узгоджується, купа роялів. Авторам дуже складно, мені здається, складати воєдино, коли вони регулярно випускають якусь мангу, що не про автора Хантера. Е- Якось це зібрати, бо і Наруто протирічить само собі в пізніх арках, і Бліч там. Ну, коротше, помітно, навіть в Хантері під кінець було помітно, що багато персонажів і людей ми би точно мали би про них чути, зустріти, десь якось повзаємодіяти. Але по-третє, по-третє, я подумав, автор Хантера настільки геніальний, я вважаю цього автора просто на голову вище і розумніше за те, як я думаю про сторітелінг і про сюжет. І цим мене цей Тогаші вразив абсолютно феноменально. Кожного разу, коли ти думаєш, що ти розумієш, що зараз буде в Хантері, куди далі буде розвиватися сюжет, це і правда, і неправда водночас, і автор перевершує твої очікування і повертає сюжет кудись дуже неочікувано і круто. Цим мені дуже нагадує автор Хантера Оду. Але Ода саме, е, я не знаю, як там в манзі, складно порівнювати манги, бо я їх не читав обидві, але в One Piece встигає відбутися така кількість подій, що тобі вже на цей сюжет стає трішки пофігу. А в Хантері сто п'ятдесят серій, з яких, якщо викинути чотири, то майже не поміняється сюжет, а все інше – це супер насичений, концентрований, філософський, пригодницький контент. Це жесть. Це жесть. Я не знаю, Хантер для мене входить майже в кожен жанр, який може бути, окрім романтики. <laughs> Окрім роман. І те, там є романтика, але просто не еротична і не про закоханість, а скоріше романтика філософії, романтика дружніх стосунків і так далі. Вся команда, яка була в Хантері, Курапіка, Леоріо, Гон, Кілуа, моя повага, це просто жесть. О, кожен персонаж отримав свій момент слави. Кожен персонаж отримав якийсь свій поштовх, розвиток і так далі. От, це, це супер круто. А Геней Рьодан дуже цікаво, дуже прикольно. Мені не сподобалися епізоди, де Геней Рьодан б'ється проти мурах. Це антихайп моменти Геней Рьодан для мене, бо так би можна було їх десь разом з Курапікою залишити. Але, ну, трішки оце мені враження від Геней Рьодан зіпсувало, але сама організація дуже класна, дуже прикольна. Мені дуже подобається, що в цьому anime дуже часто відбувається не те, що тобі хочеться, не те, що, здається, має статися, тому що це anime, а стається щось дуже логічне, дуже закономірне, і ти такий, блін, автор, а ти не подумав, що ти сам собі зіпсував зараз якийсь катарсис сценарний, тому що ти вирішив зробити не як, типу, було би круто, а так, як ти вважаєш, трапилося би. Так, так всесвіт би рухався вперед, коротше. Це неймовірно, це неймовірно. Для мене, напевно, друзі, підсумовуючи все, я не хочу сильно е, затягувати тут і далі щось вам ще навалювати. Може, там монтажер Тимур мій зараз кліпчики якісь прикольні повставляє в це відео, але е, якщо ви колись не дивилися Хантера, вас засмучує те, що там сто п'ятдесят серій, чи те, що він обірветься посередині, я вам дуже раджу його подивитися. Для мене це найулюбленіше, найкрутіше anime, яке я бачив. Я, напевно, е, з цією думкою ще побуду тиждень, не хочу поки ніяке інше anime дивитися, хочу це все попереварювати. От. Але Так. Ну і плюс Нетеро. Нетеро — це топ один дід всіх anime, напевно. Я навіть не можу е, ні Ямамото Генрюсай, ні Хаширама, ні третій Хокаге, ні, я не знаю, там, дід, який вчив е, Танджиро битися проти демонів, е, ні, я не знаю, з ким можна, в принципі, порівняти Нетеро. Е, навіть всі там діди в One Piece, ну, я не знаю, цей персонаж, він абсолютно геніально прописаний. Кількість шалених персонажів, які на своїй хвилі роблять тільки те, що вони вважають потрібним, робить це anime настільки, настільки для мене схожим на реальний всесвіт. Але при цьому він фантастичний, він неймовірний. До речі, окремо, окремо, от я хотів закінчувати відео, але окремо я хотів би поговорити про е, умови автора, які він ставить до anime, наскільки вони заморочені, цікаві, складні і при цьому круті, і на механіку бо- бойовки. Механіка е, нену і нен-юзерів, і всього, що з ним пов'язано, як на мене, найближче, що я десь колись якось бачив і так далі, але е, ну, це по описам, бо я фільм дивився, він був поганий, це «Зелений ліхтар», що, типу, все, на що ти... М- Вся твоя сила залежить від твого, від твоєї уяви, від твоєї фантазії, від твоїх тренувань е, і так далі. Це дуже класно. І те, що у тебе немає майже жодного супер-омега-гіга-імбового персонажа, типу, у тебе є Нетеро, і те, все, що він зробив в цьому anime, він програв. У тебе є Меруем, але все, що він встиг зробити, це програв. Типу, це дуже прикольно. І їх перегравали інколи фізикою, наукою, математикою. До цієї теми доторкалися до цього, з того, що я дивився, тільки «Атака титанів», е, яка, типу, поставила титанів в умови, що от зараз технології вас переженуть, а тут ми бачимо, як Нен — це просто одна зі складових цього всесвіту. Нема людей, які тільки на Нені живуть, як це там умовно в Наруто чи в Блічі, да, присутньо. Тут е, поєднується Нен з реальним життям, з використанням реальних абілок, з реальними амбіціями людей. Він може бути дуже дивний, він може бути дуже сильний, він може бути бойовий. І прикольно те, що, як на мене, Хантер, він перемагає всі інші anime своїми персонажами-підсилювачами. В кожному anime є якісь персонажі, у яких велике серце набагато більше, ніж великий мозок, типу, знаєте? Ну такі простенькі, але при цьому з якоюсь філософією, але дуже класні персонажі. Всі найкращі персонажі е, Хантера — це підсилювачі, мої улюблені персонажі. Це Накл, це Нетеро ніби підсилювач, хоча у нього декілька абілок, і ми так і не розібралися. Це Гон, вони супер класні, вони супер потужні. Навіть той з Геней Рьодан, який програв Курапіці, це доволі цікавий персонаж насправді виявився. От, те, як розвивається історія Гона і Кілуа, це абсолютна романтика дружби, яку я бачив в anime. Це найкраща романтика дружби, яку... Я, якщо би у мене колись був друг такий, як Кілуа, я би був найщасливішою людиною у всесвіті. Можливо, Кріс для мене це Кілуа. Можливо, можливо. Але, а, ну, це, це просто супер. Кілуа, напевно, найвражаючий для мене і найбільш надихаючий персонаж в anime з часів Аоміне Дайкі, не менше. <laughs> А можливо, навіть трішечки більше.
Що я можу сказати? десять з десяти абсолютно цьому anime, попри всі нюанси, деталі і так далі. Я абсолютно, е, мене не засмутило те, як обірвалося це anime. Я буду дуже сильно сподіватися, що ця, це продовження колись вийде, але якщо не вийде, я ніколи не зміню цю оцінку з десять з десяти цій частині цього anime. Звісно, Хантер може там в своїх продовженнях згнити. Ми ще не читали мангу, ми ще будемо читати на стрімах мангу, так що заходьте, будь ласка, на стріми, ми це будемо робити. От, а так, дякую, що подивились, поставте лайк, напишіть, будь ласка, в коментарях, які у вас враження були від Хантера, як вам кінцівка, як вам персонажі, що вас вразило, можливо, я про якісь моменти забув розповісти і так далі. От, буду з радістю читати і обговорювати разом з вами, тому що Хантера, мені здається, обговорювати просто найцікавіше. Це геніальне anime. Все, Ютуб, давайте, цілую, обіймаю, побачимось в наступних відео.